Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 589-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Вночі 5 жовтня окупанти вкотре атакували Україну, застосувавши 29 ударних безпілотників. Сили ППО знищили 24 ворожих шахедів.
Протягом минулої доби відбулося 57 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 5 ракетних та 60 авіаційних ударів, здійснив 47 обстрілів з реактивних систем залпового вогню як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.